Вітаю! Розглянемо книгу «Велика магія» Елізабет Гілберт. Вступ. Життя, наповнене творчістю, доступне кожному. Елізабет Гілберт – авторка бестселера «Їсти, молитися, кохати». У «Великій магії» запрошує читача до відкритого діалогу про творчість, страх і натхнення. Вже з перших сторінок вона говорить: творче життя – це не привілей обраних, а можливість для кожного з нас. Основна ідея – творчість – це не професія, а стиль життя. Кожна людина має право і здатність творити, писати, малювати, вигадувати, створювати, експериментувати. Що таке велика магія? Це невидимий творчий процес, який викликає, який виникає, коли ви відкриваєтесь до ідеї. Гілберт вважає, що ідеї – це живі сутності, які шукають через кого реалізуватись. Якщо ви не відгукуєтеся, вони підуть до когось іншого. Що заважає нам творити? Страх – головний ворог творчості. Люди бояться, що неталановиті або їх осудять, що все марно. Елізабет каже прямо, страх буде з вами завжди, але ви не повинні давати йому кермо. Він може їхати в машині, але не за кермом. Головне посилання – не потрібно бути генієм, потрібно бути відважним. Творчість не про досконалість, а про присутність, експеримент та гру. Для кого ця книга? Для митців і тих, хто сумнівається, що здатен творити. Для всіх, хто хоче жити натхненно, сміливо і по-справжньому. Для тих, хто хоче позбутися страху перед невдачею. У вступі авторка закладає головну ідею книги. Творчість – це акт внутрішньої свободи, і кожен з нас може вступити у велику магію, якщо дозволити собі діяти з любов'ю, а не зі страху. Далі у відео розглянемо головні принципи творчого життя без страждань, драми та перфекціонізму. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Не дозволяйте страху заважати вам жити творчо. Розділ із книги «Велика магія» Елізабет Гілберт. Страх – це природно. Елізабет не закликає знищити страх. Вона визнає, страх – це частина нашої природи. Він є захисником, який хоче нас уберегти. Але проблема починається тоді, коли страх блокує творчість, не даючи нам реалізувати ідею, вийти за межі звичного або просто почати.
Метафора подорожі. Авторка пропонує уявити творчий процес як подорож. У цій машині їдете ви, ваша творчість і страх. Страх може їхати з вами, але він не має права сидіти за кермом, не може торкатися карти і не вмикати музику. Він повинен сидіти тихо на задньому сидінні. Ключова ідея – жити творчо – це не бути безстрашним, це діяти всупереч страху. Тобто страх не зникає, але ми не даємо йому керувати життям. Ми йдемо вперед, навіть тремтячи. Практична практика. Прийміть свій страх як природну частину себе. Не чекайте, поки він зникне. Починайте діяти попри страх. Навіть великі митці, говорить Гілберт, ніколи не позбуваються страху повністю, але вони навчаються жити поруч з ним і творити все одно. Творчість – це ваша сила, а не страх. Ми всі маємо в собі скарби, і тільки ми самі можемо їх дістати. Творчість – це не обов'язково писати роман чи намалювати шедевр. Це жити сміливо, не підкоряючись страху, і ділитися тим, що є у вас усередині. Наступний розділ «Хапай ідею, коли вона з'являється». Ідеї – це живі енергії. Елізабет Гілберт описує ідеї як невидимі енергетичні сутності, які шукають людину, готову їх втілити. Ідеї хочуть бути реалізованими, вони подорожують від людини до людини, шукаючи співпраці. Це звучить поетично, але надзвичайно точно передає досвід багатьох творчих людей. Ідеї приходять раптово, і так само легко вони підуть. Ідеї не чекають вічно, Гілберт застерігає, якщо ти не дієш, коли ідея приходить, вона йде до когось іншого. Ідея як гість, що постукав у двері, якщо не відчинити, вона піде, і хтось інший реалізує те, про що ви мріяли. Що робити, коли приходить ідея? Перше. Запишіть її негайно. Не довіряйте пам'яті. Друге. Приділіть увагу, дайте їй простір дозріти. Третє. Почніть діяти, навіть маленький крок наближає вас до реалізації. Четверте. Не аналізуйте занадто довго, інакше сумніви вб'ють ідею ще до старту. Особистий приклад авторки. Елізабет Гілберт ділиться історією, як вона виношувала ідею роману, але не написала його вчасно, і через кілька років майже ідентичну історію написала інша авторка. Вона сприйняла це як підтвердження, що ідеї – це жива енергія, яка переходить далі, якщо її не реалізувати. Висновок. Ідеї – це подарунок, але вони належать лише тим, хто готовий їх втілювати.
Не відкладай, не чекай ідеального моменту. Якщо ідея постукала, відчиняй, послухай і дій. Дозвольте собі бути креативним. Наступний розділ книги. Креативність – це ваше право від народження. Елізабет Гілберт наголошує, ви не потребуєте дозволу, щоб творити, ви вже маєте його, просто тому, що ви живі. Це означає, що не обов'язково бути генієм чи професіоналом, щоб створювати щось нове. Творчість – це не обов'язок, не кар'єра, а форма внутрішнього вираження. Не чекайте схвалення, багато людей бояться творити, бо думають, що не мають таланту, чекають, поки їх хтось схвалить, порівнюють себе з іншими. Але Гілберт закликає: перестаньте просити дозволу, просто творіть для себе, для душі, для гри. Креативність – це задоволення, а не тягар. Творчість не повинна бути болючою жертвою. Вона може бути легкою, радісною, навіть трохи дурнуватою. Це простір, де ви можете грати, експериментувати і знаходити себе. Працюйте попри страх. Страх завжди буде поряд із творчістю, і це нормально. Дозвольте страху їхати з вами в машині, але не за кермом. Він може бути в салоні, але не на місці водія. Приклад з життя. Гілберт розповідає, що вона дозволяє собі писати погано, бо саме так з'являється простір для чогось справжнього. Вона не тисне на себе очікуваннями досконалості, лише практика, постійність і дозвіл творити. Цитата на завершення. Творіть щось тому, що вам цього хочеться, не тому, що це хтось оцінить, просто тому, що це життя і ви хочете залишити в ньому слід. Наступний розділ книги – Не турбуйтеся про те, що вас сприймуть всерйоз. Бути серйозним – це пастка. Гілберт переконана, спроба виглядати серйозним часто душить творчість ще на старті. Ми надто часто боїмося виглядати легковажними, наївними чи дивними, і через те втрачаємо ідеї, які б могли принести нам радість і навіть зміни в житті. Творчість дорівнює гра. Творчість не повинна бути обтяжливою чи трагічною. Вона може бути веселою, експериментальною, навіть смішною. Якщо ви не дозволите собі грати, ви ніколи не дізнаєтеся, на що здатні. Не доводьте нікому свою важливість. Справжні митці не змагаються за статус, вони просто творять.
Немає значення, чи ваша робота велика, немає значення, чи вас візьмуть в серйозну тусовку. Має значення лише ваше натхнення та процес. Живіть творчо і весело. Елізабет Гілберт підкреслює: не ставте творчість на п'єдестал, це не релігія, це танець. Пишіть, малюйте, співайте, будуйте, навіть якщо ніхто не розуміє, бо це ваше життя. Цитата на завершення. Нехай ваша творчість буде не доказом, а святом вашої унікальності. Наступний розділ – ваша творчість не повинна оплачувати вашу оренду. Не навантажуйте творчість грошовим тиском. Елізабет Гілберт прямо говорить: не змушуйте вашу творчість оплачувати ваші рахунки. Це найшвидший спосіб вбити натхнення. Коли ви очікуєте, що ваше мистецтво стане джерелом прибутку, ви починаєте вимагати від нього набагато більше. Створіть фінансову опору окремо від творчості. У Гілберт був стабільний заробіток, навіть коли вона вже стала відомою. Вона працювала офіціанткою і редакторкою. Я не навантажувала свою творчість забезпечити моє життя. Спочатку любов, а не бізнес. Коли ви творите з любові, без вимоги до миттєвого успіху чи фінансового зиску, ваша творчість росте вільно. Навпаки, якщо ви одразу намагаєтесь монетизувати все, що створюєте, ви ризикуєте втратити радість процесу. Дозвольте собі творити без тиску. Творчість – це подорож, не джерело доходу. Можливо, вона загалом почне приносити гроші, а можливо, ні. Але головне, не припиняйте творити тільки тому, що це не приносить грошей. Не чекай, що творчість тебе прогодує. Піклуйся про неї, як про щось святе. Роби це для себе, не для прибутку. І нехай натхнення приходить із легкістю, а не страхом перед рахунками. Цитата. Будьте відповідальними за свої фінанси і дайте своїй творчості право бути вільною. Наступний розділ книги «Будьте творчим хитруном, а не мучеником». Хитрун або мученик – два творчі шляхи. Елізабет Гілберт пропонує нам свідомо обрати роль у творчому житті. І ось дилема. Мученик живе в стражданні, вважає, що творчість вимагає жертви, болю і драм. Хитрун – легкий, гнучкий, грайливий. Він знає, як обійти бар'єри, а не тараном пробивати їх. Мученики в мистецтві. Творчі мученики – це ті, хто вважає, що успіх приходить лише через біль, ображаються, що світ не визнає їхнє мистецтво, драматизують, страждають і чекають ідеальних умов. Але така позиція знищує радість від творчості і веде до вигорання. Хитруни – це ті, хто грають з натхненням. Хитрун каже: Я зроблю, що можу, з тим, що маю, і зроблю це з радістю. Він експериментує, імпровізує, не чекає дозволу і не ставить творчість на п'єдестал. Чому варто бути хитруном? Творчий хитрун виживає довше, він не перевтомлюється, і найголовніше, він створює більше. Підсумок. Мученик живе в драмі, хитрун у грі. Обери гру. Цитата з книги. Мученики можуть справляти враження глибини, але саме хитруни приносять у світ нові ідеї. Наступний розділ книги. У вас є геніальність, але ви не геній. Що мав на увазі Сократ? Елізабет Гілберт переосмислює давньогрецьке уявлення про геніальність. Генієм був не ти, а щось поза тобою, що приходить допомагати. Античні греки вірили, що геніальність – це дух, який навідує творчу людину, але не належить їй. Чому це звільняє? Якщо геніальність не ви, тоді ви не зобов'язані бути видатним постійно. Ви не несете особисту поразку, якщо щось не вдається. Ви можете зосередитись на процесі, а не на самозвеличенні чи страху провалу. Ви канал, а не центр. Творча людина стає провідником ідеї, натхнення, магії. Ідеї приходять, коли ви відкриті. Просто з'являйся і виконуй свою частину. Іноді геніальність прийде, іноді ні, але це не про тебе. Цитата з книги. У вас є геніальність, але ви не геній. Це приносить свободу. Підсумок. Не потрібно бути генієм, потрібно бути відкритим для геніальності. Ваша справа – працювати, грати, експериментувати. Решта – магія. Висновок. Живи творчо, без страху, з любов'ю і натхненням. Перше. Творчість – це спосіб жити. Творити – не привілей обраних, це природне право кожного. Велика магія трапляється тоді, коли ти обираєш жити цікаво, а не безпечно. Друге. Страх – постійний пасажир. Не намагайся повністю позбути страху. Просто не давай йому керувати твоїм життям або творчістю. Страх може бути в машині, але не за кермом. Третє. Ідеї – це живі сутності, вони шукають співпраці з людьми. Якщо не скористатися ідеєю, вона піде до іншого. Тож лови момент, коли ідея стукає у двері. Четверте. Не чекай від когось дозволу, ніхто не має давати тобі право бути митцем. Ти вже маєш його, просто починай. П'яте.
Не будь мучеником, будь гравцем. Творчість – це гра, не хрест. Гілберт закликає отримувати від неї задоволення, а не страждати. Цитата наприкінці. Май мужність відкрити в собі скарби, живи з великою магією, творити не тому, що мусиш, а тому, що можеш. Основне послання. Кожен з нас має у собі магію творчості, вона не вимагає досконалості, тільки відкритості, сміливості і дії. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.